Доброго здоров'я! От і до нас прийшла весна. Перший виїзд в поле. За таким от агрегатом робимо ротаційкою по ячменю. Пізніше поїду на пшеничку свою. От що у нас виходить? Ну, такий маємо фон. Тут не зроблено. В общем, такий от стан ячменя у нас. Береться корка, десь вилазить вже шкідник, бур'янець. Ячмінь у нас, зараз подивимося, що у нас тут з корінням робиться. Як би його так акуратно достати. Ячмінь. О, трошки відірвав. Ячмінь починає оживати. Пускає все, молоденький пагон пустив. От, кущення. Кущення ще немає. Не розпочав він у нас куститься. Вирішили, так як корка забиває корка, нас до кінця неділі дощів не передають. Рішили зробити ротаціонкою, закрити вологу, трішки шкідника побити. Ну і, як то кажуть, розбудить ячмінь та пшеницю, розбудить зернові. Отак у нас виходить. Це я вже края одійшов, край відійшов. Ну, от такий от, не знаю, видно, не видно, фон. Це я на лінії проходу стою. В цю сторону, в цю сторону. Що виходить? Получається, що ми повністю розрушаємо верхню корку. Закриваємо вологу, даємо подихати нашому ячменю. От. Получається, вроді нічого получається. Деякі, звісно, може будуть писати і далі, може і не будуть писати, що це безсмислена трата палива. На мою думку, не безсмислена. Так як азоту ми ще не придбали, десь він у нас в дорозі. До речі, в цьому році будемо експериментувати з новими азотними добривами. Потім зніму відео, що це буде за добрива. Так що підписуйтесь на канал. Подивимося, як ці добрива себе покажуть. Ну а поки працюємо, зараз швиденько покажу нашу саморобну ротаційку, я її вже показував. Працюємо на ЛС-ки. МТЗюк у нас ще в ремонті.
Трошки затягнувся ремонт. Рішили поміняти втулки на ньому на передньому мосту на оськи. От. І трошки столкнулися з певними труднощами. Але процес іде. Така от у нас ротаціонка. Лупашим нею. Кинули додатковий груз на зернові. От. У нас воно повиїжджали боронувати люди. Ну, в общем, процес пішов. Ми ще не боронуємо, ну, але вже скоро. Все, всім на все добре, слава Україні. Ще сьогодні покажу пшеничку, зніму. Всім успіху і врожаїв, гарних цін. До побачення.